Бабушка Горпина, я вам ось приніс китайську страву суші.
Що, що?
Нате ось, попробуйте їх.
Спасибо тобі, ти синочок такий, ти мій онучок. Дай тобі здоров'я, щоб ти ріс, і тоді ще мене просиш.
Попробуйте. І скажіть, чи добре, чи ні, попробуйте.
То я так бачу, що дуже добре.
Попробуйте.
Добре. Можна їсти. Ой, там зубчика нема, аби я лучше тако кинути. Да. Ти такий вже великий, ти мамин внук, синочок. Да?
Да.
О, ти вже ти такий гарний, твоя мама дуже гарна. Вона вже до всіх балакає гарно. А до мене так серце моє. Ти він так, чи те так то до мене коли прибігає, то я так не хочу, щоб ти, ти такий маленький, ще ти думаєш, що ти до мене будеш все время цілувати. І тако тріпати. Спасибі, твій хлопчик. Іди благополуччя.